Новини. І знову втрата. Іван Горак, 5 липня 1982 року, 12 вересня 2022. Старший стрілець 2-ї стрілецької роти військової частини. Народився та проживав з сім'єю у селі Лисятичі. Навчався у місцевій школі та в художньому училищі. Наприкінці квітня цього року призваний на службу. Воював за Золоте, Гірське та Бахмут. Загинув під час ворожого обстрілу на Херсонщині. Щирі співчуття близьким та рідним. Вічна пам'ять. Герой назавжди. Парастас сьогодні о 19 годині. Похорон 30 вересня о 12 годині 30 хвилин з церкви Святого Миколая, село Лисятичі. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Відбулася 26-та сесія 8-го демократичного скликання Стрийської міської ради. Насамперед, міський голова згадав поіменно усіх загиблих захисників України з нашої громади за останній місяць. Усією сесійною залою вшанували пам'ять героїв, склали присягу та отримали посвідчення нові депутатки Стрийської міської ради Ірина Лойченко від «Слуги народу» та Наталія Мельник від «Громадянської позиції». У зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутатів Тищенка та Мицика. Усі проекти рішень депутати підтримали, попередньо опрацювавши їх на депутатських комісіях. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Любомир Паламар, почесний громадянин Стрия. На сесії Стрийської міської ради міський голова Олег Канівець привітав видатного стриянина, заслуженого тренера України, заслуженого вчителя України, заслуженого працівника фізичної культури та спорту Любомира Паламаря з новим званням та урочисто вписав його ім'я у книгу пошани Стрийської міської ради. Любомир Паламар народився 21 жовтня 1952 року у Львові. Після закінчення Львівського державного інституту фізичної культури працював викладачем фізичного виховання, начальником інспекції у справах неповнолітніх, вчителем фізкультури. Його учні – переможці олімпіад, спартакіад міського, обласного, державного рівнів. Серед його вихованців – переможці регіональних і міжнародних змагань, чемпіони та призери України, Європи, світу з боксу. Був тренером збірної України на Олімпійських іграх в Атланті 1996 рік та Сіднеї 2000 рік. У 2006-му отримав сертифікат Міжнародної асоціації кікбоксингу на право проведення занять у цілому світі. У 1996-2000 роках робочий тренер збірної України з боксу. Нині Тренер-консультант збірної команди України з боксу та кікбоксингу, засновник школи боксу «Майстер-клас Паламаря». З 2021 року є радником міського голови з питань освіти та фізичної культури. Вітаємо Любомира Григоровича з новим званням. Бажаємо міцного здоров'я та Божої опіки. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. «Скала 1911 Стрий» успішно дебютувала в чемпіонаті України серед аматорів, який відбувається під егідою Асоціації аматорського футболу України. У першому матчі проти коломийського «Варатика» впевнену перемогу здобули стрияни. Вітаємо нашу команду і бажаємо успішного сезону в чемпіонаті. Наступна гра відбудеться 12 жовтня проти футбольної команди «Агрон» Великогаївської територіальної громади. Стрий – місто спорту. Впевнено до перемоги. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию триває навчання української мови для переселенців. Це уже другий набір ВПО на мовні курси, які організували у нашому місті. За словами директора будинку працівників освіти Володимира Веселкова, де, власне, і проводять заняття, слухачами є люди зі східних регіонів, які спілкуються у побуті переважно російською. Переходити на державну мову допомагають професійні викладачки. За одне заняття вдається пройти від 3 до 5 тем з домашнім завданням. Цього разу охочих опанувати солов'їну зголосилося трохи менше, ніж минулого разу. Організатори пояснюють це тим, що значна кількість тимчасово переміщених повернулася додому. Курси відбуваються щовівторка та щосереди, початок об 11 годині. Місце – будинок працівників освіти. Запрошуємо усіх бажаючих. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 28 вересня бібліотекарі Стрийської громади відсвяткували своє професійне свято – Всесвітній день бібліотек. Привітали працівників бібліотечної сфери заступник міського голови Христина Грех, начальник управління культури, молоді та спорту Ірина Пукас та запрошені гості. За працю кращих працівників нагородили почесними грамотами міського голови. Директор Стрийської централізованої бібліотечної системи Галина Цуцук розповіла про виконану за рік роботу, якісний результат та сучасні зміни в діяльності бібліотечної мережі. Музичні вітання прозвучали від заслуженого діяча мистецтв України Степана Целюха та активного представника молодіжного руху у Стрию Олега Ковердана. Бажаємо не спинятися на досягнутому і надалі працювати на благо громади та України.
В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Відповідно до плану роботи управління освіти Стрийської міської ради Стрийського району Львівської області на станції юних натуралістів відбулося відкриття виставки конкурсу «Квітковий вернісаж 2022» на тему «Квіткова моя Україна». На виставку подано 174 роботи учнів освітніх закладів Стрийської територіальної громади та вихованців станції юних натуралістів. Виставка-конкурс проходить за номінаціями «Листівки з міні-букетом», «Композиції з сухоцвітів», «Екодекор», картини, «Дари осені», букети та композиції з живих квітів. Журі конкурсу відібрало 11 робіт юних талантів до участі в обласному етапі конкурсу. Приходьте на станцію юних натуралістів, милуйтеся природою та чудовими фантазійними роботами наших дітей. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрийській центральній районній лікарні відбулася медична конференція. Присутні обговорили тему покращення системи управління якістю організації надання спеціалізованої медичної допомоги. Своїм досвідом розвитку з колегами з Овруча, Шепетівки, Моршина, Мукачева та Славська поділилися директор Стрийської центральної районної лікарні Олексій Ігнатов, заступник з лікувальної роботи Богдана Лучків та заступник директора з фінансово-економічних питань Тетяна Козак. Фахівці розповіли про участь у грантовій програмі з розвитку лікарень в рамках проєкту «Підтримка реформи охорони здоров'я».